Німецький уряд дав зелене світло на виведення контингенту Бундесверу з турецької авіабази «Інджирлік». Що робили німецькі військові в Туреччині та чому мають піти?
Бундесвер у Туреччині.
На базі «Інджирлік» перебували близько 260 військових Бундесверу. Вони брали участь в операціях міжнародної коаліції проти терористичного угрупування «Ісламська держава». Зокрема, здійснювали розвідувальні польоти в небі над Сирією. Після рішення німецького уряду військових та літаки Бундесверу перекинуть на базу в Йорданії. Це спричинить перерву у польотах «Торнадо» орієнтовно на 2 місяці. Нині в уряді мають з'ясувати, коли розпочнеться процес передислокації та хто зможе замінити Бундесвер у місії на цей час.
Тривалий конфлікт.
Конфлікт між Німеччиною та Туреччиною довкола Інджирліка спалахнув у середині травня. Тоді Анкара заборонила відвідини бази депутатам Бундестагу. На такий крок турецька влада пішла після того, як Берлін надав притулок військовим, опонентам Ердогана, яких переслідують в Туреччині. У ФРН назвали цю заборону абсолютно неприйнятною. Навзаєм Анкара обіцяла зробити два кроки назустріч Берліну, якщо той зробить крок вперед. А саме екстрадує військових, яким на батьківщині закидають організацію путчу торік у липні.
Невдалі перемовини.
Залагодити конфлікт з Туреччиною днями спробував міністр закордонних справ ФРН Зігмар Габріель. Проте переговори з турецьким колегою бажаного результату не дали. ФРН не має вибору, як вивести свої сили з бази, заявив голова МЗС Німеччини.
Що далі?
Відносини між Туреччиною та Німеччиною значно погіршилися за останні 2 роки. Виведення німецьких військових з бази «Інджирлік», на думку оглядачів, стане іще одним тягарем для не надто приязних відносин між країнами. Військовий контингент Бундесверу на базі «Інджирлік» був засобом впливу Ердогана на Німеччину. Нині ж після його втрати Анкара, як прогнозують експерти, шукатиме інший важіль тиску на Берлін. Експерти єдині в одному – конфлікт навколо бази «Інджирлік» аж ніяк не сприяє боротьбі з тероризмом.